Більше 1500 саджанців ялини висадили мешканці Джуркова на ділянці дороги у напрямку до Турки. Саме ця територія і є найбільш проблемною у зимовий період. З допомогою зелених насаджень мешканці населеного пункту сподіваються вберегти дорогу від заметів. Працювали на посадці школярі, депутати, актив села та знімальна група нашого телеканалу.
Зима 2013 року знову залишила Джурків відрізаним від райцентру. Дорога між Туркою та селом була переметена кілька разів. Мешканці населеного пункту разом із головою сільської ради вирішили самотужки боротися із стихією. Для цього з допомогою райдержадміністрації замовили понад 1500 саджанців ялини. Тарас Сеньків, місцевий війт, зорганізував громаду на роботу і за 2 години практично на відтинку в кілометр було посаджено дерева.
У нас в зимі дуже проблема з тим, що замітає дорогу. І ми при допомозі райдержадміністрації садимо сьогодні посадку ялинок. Надіємося, що Бог дасть дощику, це все прийметься нормально. І що в нас буде трохи менша проблема, буде живий зелений заслін від снігу. Це дуже потрібно. Ну і само собою, що це естетично, ну і красиво буде.
Приїхав на сільську толоку і перший заступник голови районної державної адміністрації Роман Панчук. Чиновник сам активно взяв участь у заході. Разом із юнаками і дівчатами керівник району саджав дерева. Він відзначив, що таких проблемних відтинків є 4. Сподівається, що про один із них ми вже в найближчому часі забудемо.
Проблемних ділянок на автодорогах нашого району є 4. Це найпроблемніша ділянка, на якій ми зараз знаходимося. Це від села Турки до села Джуркова, яку в цьому році декілька разів перемітало, і у нас не було сполучення по цій дорозі із селом Джурків. У нас є така проблемна ділянка ще в селі Берем'яни. У нас така проблемна ділянка ще є в Жукотині і у Великій Кам'янці. Тому було прийнято рішення позасаджувати придорожні смуги смиричками.
За умови, що дерева приймуться вздовж дороги, буде справжня лісосмуга. Вона і буде затримувати сніг, який взимку створює для місцевого населення багато незручностей. З Джуркова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».